Завершилась, мовив, і земля замерзла, настала тиша, зупинилось все, чоло схилилось, і ніхто не вірив, що наш Спаситель не в думці оживе. За ліса в храмі раптом розумалась. не немов би Бог продлував з висоти, і затряслась земля, і ніч настала над світом. Руки Бог простяг своє. Всі думали, що це кінець, і більше ніколи їм не бачити Христа. Ніхто не зможе до ніг його схилитись. Нема надії, вічне майбуття. У безнадії учні повертались до власного сумі ремесла. Поникла віра, як би не старались, а радість зникла зовсім із лиця. Здається, руки зовсім опустились. Ми думали, що він і справді син. Ми думали, що він наш визволитель, і з ним ми будемо завжди, по всі дні. Немов і справді рухнула надія, і все навколо втратило свій сміст. І більш нема під небом тої сили, щоб до життя знов повернути. Бо як же ви могли в Нім сумніватись? Невже ніколи він не говорив, що так повинен план йому звершати, що прийде час і всі почують, жив, що прийде час, і ви на власні очі побачите Воскреслого Христа, побачите пробиті руки й ноги, бо Він помер і знов прийняв життя. Він є живий. Ідіть до гробу швидше, Його вже там немає, Він воскрес, воскрес Христос, схиліться нижче й нижче, у ніг Його і прощення просіть. Він Бог, якому всі і все підвласне. Згадайте, як Він лазаря стілив. Невже могли ви в ньому сумніватися? Як ви впустили це в серця свої? Поглянь Петро. Христос перед Тобою, Він не помер, повіки Він живе, поглянь на нього вірою живою, і серце дай для Нього ти своє. Він є живий, і ад немає сили. У смерті більш немає жодних прав. Він говорив, коли ще був у тілі. Він говорив: не вірили словам, поглянь хома, на руки ті пробиті. Якщо так хочеш, пальця простягни. Він дійсно тут, стоїть перед тобою. Він все зробив, спасти щоб від, від вини. Коли йшли в Емаус в Емамус по дорозі, про що так мову з волем привели? Так, він помер і був же Сином Божим, прийняв покірну муки на хресті. Ішли, отак про все, щось розмовляли. Та раптом хтось в дорозі нас догнав? О, як тоді вам серце загорілось, коли Писання мудро виясняв? Так, він Христос, і ви це зрозуміли, коли з любов'ю хліб для вас ломив. Яка ж то радість? Він воскрес, Він в тілі, бо Він є Бог, помер і знов пожив. Живий Христос. І як тут не радіти? Співає серце і до Творця, його розп'яли, щоб ти міг жити, щоб вічно з ним душа була твоя, живий Христос і марно там стояла сторожа біля гробу цілу ніч, вона, напевне, зовсім ще не знала, що все під силу Богу, а не їм, усе під силу Господу живому, усилі він із мертвих воскресить. Нехай по вік звучить хвала святому, нехай повік подяка вислетить. Христос Воскрес.